Земні янголи. Есе. Автор Ксенія Демиденко. Читає автор. Існує мила легенда про те, що були часи, коли Бог оточив себе ніжними, приємними, красивими повітряними істотами – янголами. Але Бог був все ж чоловіком, тому хотів бачити цих істот слухняними і вірними. Не всі такими були. Найвродливіший янгол не послухався Бога, тому впав у немилість. Покарав Бог того янгола, забрав крила і послав на землю жінкою. З того часу минули століття, епохи, земні янголи змінилися. Невже? Так, жіноча сутність надзвичайно різноманітна, жіноче начало неоднозначне, і у ньому приховано ліризм творця, пристрасть до руйнації, у ньому міститься багато проблем і навіть трагедій. Де витоки жіночої духовності та людського падіння? Справжня величність жінки незмінна, краса, яку вона несе світу, і дитина, яку вона дарує роду людському. Вона йде твердо й впевнено, підбори її дорогих черевичків відстукують у серцях чоловіків, що йдуть поруч або за нею. Ще б чого, адже вона надзвичайно красива. Вишукана зачіска їй не потрібна. Краса трохи закрученого довгого шовкового волосся, розпущеного, адже велич волосся у його довжині, дурманить і полонить. На неї хочеться дивитися і тонути у безодні її очей. Вона знає, як нанести макіяж на не таке вже й молоде обличчя, щоб воно було ще кращим. У її маленькій сумочці лише необхідне – гребінець, помада, туш, рум'яна, дзеркальце, витончений гаманець і хусточка. Усе інше у її житті зайве. Їй подобається, коли перехожі чоловіки посміхаються, помічаючи її неповторну красу. Хоча, якщо якийсь із них дозволить собі познайомитися з нею, скоріш за все вона відмовить або вигадає наявність чоловіка. Їй також подобається, коли жінки заздрісно проводжають її цікавими поглядами. Колись вона стала королевою краси на шумному конкурсі, і тепер по життю вона йде королевою, дівчиною з обкладинки глянцевого журналу. І нехай черевики тиснуть так, що боляче йти впевнено, і нехай туш тече, і їй потрібно весь час підправляти, і нехай їй хитко від солодкої посмішки вульгарного чоловіка, що весь час йде позаду і зазирає у розріз її спідниці, вона буде такою, бо вона вродлива.
Вона стоїть на зупинці і чекає на маршрутку, якої традиційно нема. А у перспективі маршрутка приїде перевантажена. І як у неї залізти, це мистецтво, якому також потрібно навчатися. Це та гарна зупиняє таксі і на останні гроші їде додому за оберемком часто самою ж куплених троянд. А їй треба економити, адже у неї родина. Вона чекає тут, на зупинці, і уявляє, що буде готувати на вечерю, яку сорочку буде прасувати чоловіку на завтра, як швидко розв'яже син просту задачку з математики, і що отримала донька за виснажливо довге вивчення вірша. З яким настроєм прийде її чоловік і чи отримає премію, давно обіцяну начальством. Ну, якщо отримає, то можна помріяти про нову пральну машинку. А то стара часто ламається, і майстер до них ходить з візитами надто часто. Із сумки потекло м'ясо прямо на капусту, ймовірно. А все через економію. Треба було купити ще один пакет. Що ж, скупий платить двічі. Вона охайно вдягнена, але на ногах поношені стерті черевички-човники, бо в них зручно швидко ходити. Саме в них вона відбігала сьогодні на роботі вісім годин. Окремий квест – базар. Планувала купити усього трошки, але вийшло, що все треба, все необхідно. Тому тягне сумелі продуктів. Зранку на голові ще була подоба зачіски, але на вечір все зіпсулося. Тому чудово, що вона не бачить, як виглядає, а то б стало себе трохи шкода. Дешевий туш відбився на нижніх повіках і засох. Ніколи було у дзеркало дивитися, поспішала. А вона також замолоду була гарна, струнка, цікава, але родина забрала її всю цілком. Тепер вона живе для чоловіка і дітей. А на себе не вистачає часу, бо вона господиня. Вона йде швидко, поспішаючи до бібліотеки. На голові коротка зручна стрижка, щоб зайвий раз не возитися із зачіскою. Джинси з потертими колінами, які вона шалено любить за їхню практичність і немаркість. Ці джинси обтягують її незграбну фігурку, не можна сказати, що вона вродлива, звичайна. Але вона надзвичайно розумна. Два інститути далися легко і лишили у житті слід. Тепер вона пише кандидатську. Ніяких господарських турбот. Вдома цим займається людина, яка на цьому розуміється. Або мати, або чоловік, або ще хто-небудь. Святе місце пустим не буває. У її місткій сумці купа книжок, важких і об'ємних. Усі вони в закладках із примітками на полях.
Вона рідко робить макіяж, хіба що на вечірки чи то на свята, і весь час боїться мати вульгарний вигляд. Почувається ні в сих, ні в тих. Її закоханість в учителя фізики, бо здавався найрозумнішим у світі, давно минула. Тепер їй подобається гарний спортсмен-сусід. Закон протилежності в дії. Але спортсмен-сусід, на жаль, закоханий у вродливу, яка, в свою чергу, його не помічає. Вродливу возить на джипі банкір. Але лише возить, бо дружина в нього давно вже є, правда, вона йому набридла, але то нічого, зате вона мовчить, хоча й знає, що у її чоловіка не лише ця вродлива. Дружина цінує свій статус, забезпечена, у теплі, чистоті, при грошах і якомусь хобі, байдуже якому, головне, що воно дозволяє хоч якось заповнити її дозвілля. Адже що ж же в житті треба робити? А розумна лише дивиться на сусіда-спортсмена і мріє про висоти пізнання, розуміючи, що небо і земля розділені не лише видноколом. Вона виходить із машини з водієм прямо біля банку і підіймається мармуровими сходами впевненою ходою. Чорні класичні туфлі, чорні або тілесного кольору панчохи, навіть у невимовну спеку або у колючий мороз. Строгий брючний костюм або спідниця і піджак на білосніжну блузку – це її одяг, і іншого вона не визнає. Вона – бізнес-леді. Її особистий стиліст підібрав їй зачіску, яка прикрашає її жіночну голову. Окулярам властива все ж ніжна оправа. Окуляри не обов'язкові, зір може бути у нормі, але вони допомагають нагнати важності, коли вона знаходиться в гурті чоловіків, і їй потрібно переконати їх, що вона їм рівний партнер, бо чоловіки з острахом ставляться до жінок у бізнесі. Вдома у неї все чітко. Чоловік-господарка, діти при справі, курси, додаткові уроки, секції, гуртки. Гроші в родину несе вона, але робота забирає її із сім'ї. Вона втомилася від цього, із заздрощами дивиться на вродливу і також хоче хоча б раз ось так вийти на подіум вулиці, щоб чоловіки подивилися на неї як на жінку. Але їй цього не можна, бо вона ділова жінка. Вона добра і мила. З дитинства любить тварин і тягне до хати усе живе, що знайде. На ній якісь черевички-капці і легенька суконька в квіточку, можливо, у горошок і неодмінно на повідку цуценя або кошеня на руках. На себе вона мало звертає увагу. Весь її вільний час віддано їм – кицькам, папужкам, хом'ячкам, рибкам, песикам, черепашкам.
Домашній міні-зоопарк – то її захоплення на все життя. Вона й чоловіка зустріла, коли вигулювала песика у парку. Але як би чоловік не любив тварин, його дратує відсутність уваги в його бік. У кухонній шафці їжі для Кеші набагато більше, аніж для нього. Капці погризані Рексом, в шість ранку розбудив Пушок. Пушок – це півень. Він також живе в домі. Дружина купила на базарі для бульйону, але вбити не змогла, тому він і живе. Мурка подряпала усі руки, але це сприймається як прояв великої любові. Тому чоловік, як і всі домашні, на неї не сердиться, бо вона дуже мила і добра. Вона завжди в оточенні дітей. Замолоду вона просто любила збирати дворових дітлахів, читати їм казки, гратися з ними у піжмурки, хованки, білки-стрілки. Подорослішала, вона розуміє, що дитячий садок їй потрібен в домі. Тому або стає вихователькою дитячого садка, або заповнює дім власною купою дітей. Вирощувати їх для неї – одне задоволення. До кожної дитини у неї індивідуальний підхід, адже в її руках особистість. Вечорами з чоловіком вони насолоджуються тишею, адже діти поснули. Довга коса збереглася з молодості, домашній халат із запахом поличкою, бо гудзики малюки точно повідривають. Капці, шльопанці, щоб відбігати, відкрутитися весь день, але навіть увечері, на плечі у чоловіка при перегляді улюбленого фільма вона буде згадувати, як діти гралися, жартували. До чоловіка вона теж ставиться як до великої дитини. І йому це навіть подобається, адже його дружина – мати. Вона завжди в русі. Волосся за вітром, брюки широкого крою, кросівки та шкарпетки, гольф, джемпер або светр. Завжди спортивна, підтягнена. Ранками легка пробіжка для підтримки форми. Взимку на гірськолижний курорт, влітку водні види спорту. Ніякої біжутерії, ніякої косметики, хіба що креми та лосьйони. Чоловік теж або скелелаз, або гонщик. Вона не винесе, якщо він буде лежати на дивані. Це не для неї. Робота у неї також така, що вимагає суєти, руху. Вона все прекрасно встигає. Дім, робота, гурток, подруги. Подруг багато, серед них чимало чоловіків. Вона гостинна, любить вечірки, застілля, зустрічі друзів. Її ритм життя декого дивує. Але вона так звикла, бо вона спортсменка. Вона вдягнена за останньою модою. Яскрава блуза із прозорої тканини газу, міні-спідниця кльош і черевички з товстою підошвою, щоб на свої сто шістдесят п'ять сантиметрів здаватися вищою, а значить стрункішою. Це велике мистецтво – встигати за модою. Вона встигає. Модний шейпінг допоміг їй скинути зайві кілограми, але потім виявилося, що їй личила легка повнота.
Пізно, модно мати вагу шістдесят кілограм, а не сімдесят п'ять. Модно мелірувати волосся, значить, вона буде це робити. Якщо говорять, що їй це не личить, вона знає, заздрить. Вона впевнена, що має личити, адже в цьому сезоні це модно. Усі оточуючі рідні забули її природний колір волосся та очей. Її гардероб змінюється зі швидкістю моди. За цією вічною гонитвою вона не встигає помічати навколо себе нічого і нікого. Родина ставиться до маминого хобі з іронією, хоча донька розуміє, а чоловік сердиться. Пристойний капітал витрачається на речі дружини. А вона дивиться телепередачі, ходить на виставки, у дорогі салони і ніколи не виходить із бутіка без пакунка з модною річчю. Адже це її хрест по життю. Вона модниця. Вона, безперечно, жіночна. Про неї лине слава секс-зірки, секс-бомби. Як її тільки не обзивають. Вона виглядає нереально вродливою, але насправді не така. Просто вона довела свою зовнішність до сучасної лялькоподібності, зробивши пухкими губи, більшими груди, пружнішими сідниці. У ній проступає магнетизм якоїсь таємниці, яка навіть не була створена нею. Її навчили так дивитися для камер і подіумів. Вкладена в її тіло і душу, таємниця веде її до вершини і в провалля. Її життя хвилює і простих людей, і еліту. Вона шукає захисту у сильної статі, бо розуміє свою вразливість. Її дитинство, скоріш за все, було безрадісним. Вона рано почала користуватися косметикою, бо хотіла стати краще, хоча б зовнішньо. Кокетства не змогли б убити в ній ані ношений після старших одяг, ані бідне існування, ані всі святенники світу разом узяті. Вона рано почала зустрічатися з хлопцями, граючи з кожним уявну роль. З усіма своїми чоловіками вона завершує стосунки сама, бо це також для іміджу. Це гра на публіку. Вона ненавидить господарство, забуваючи, що чоловік в першу чергу цінить їжу, а потім уже тіло. А навіть якщо їй треба вийти з дому на хвилинку, вона вийде так, немов розмальована для реклами лялька, облита з голови до ніг витонченим парфумом. Через ліжко сильними світу цього вона досягає, чого хоче, бо на підсвідомості вміє маніпулювати чоловіками. Тепер її хочуть майже всі чоловіки, які пропонують і руки, і серце, і статки, маєтки, майбутнє. Але для більшості вона буде недосяжною, немов богиня на Олімпі. Долі тисяч чоловіків руйнуються об її красу, а їй потрібна опора, дім і все, як у звичайних жінок. Але вона незвичайна, тому і мрії теж ілюзії, Фата Моргана.
На високих підборах яскраво розмальована, у обтягуючому бездоганну фігуру одязі, вона здається сексуальною мрією. Вона притягує погляди, викликаючи обожнювання одних і люту ненависть та злобу інших. Вона ніколи не зможе в цьому житті знайти близьку людину, бо вона самотня. Шукає гармонію, але ніхто не бачить внутрішньої трагедії досконалої жінки, адже вона фатальна жінка. Вона нічим не примітна, звичайно. Серед натовпу губиться у його нескінченному хаосі, постійному русі. Її не зразу помітиш, але очі зрадницькі видають. Живі, допитливі, зацікавлені, то щось шукають, то просто вивчають світ, людей, місцевість. Адже це її майбутні образи у колись написаних детективах, любовних романах, біографіях. Вона до непристойності начитана, тому одноманіття цього життя їй допомагає подолати ручка і папір. Ну, може, ще ноутбук. Тут, у маленькій кімнатці, а то й просто куточку кімнати, за письмовим столом, кухонний теж згодиться, вона стає вільною, щасливою і потрібною. Аудиторії та читальні зали – то скучно. Вона йде на вулицю дивитися життя. А потім несе це життя на папір. Вона пише переважно вночі, адже тоді тихо, діти й чоловік поснули, в наушниках лунає улюблена мелодія, і ніхто не заважає. Вона пише про себе, про свої мрії, погляди, принципи, але так майстерно приховує усе це в образах, що мало хто зрозуміє. Критики то хулять її твори, то хвалять, а їй не потрібен успіх, аби читачам подобалося, до їхньої думки вона більше прислухається. Її вбиває розмірене сіре буденне життя, нескінченні обов'язки, які забирають левову частку часу. Адже так хочеться відкинути усе і просто писати. Герої її нових книг переживають муки поразок у любові, зраду дружбі, маються незрозумілою тугою по молодості, що швидко минає. Вічна тема – проблеми стосунків між людьми. Її книги цікаві як домогосподаркам, так і бізнесменам, бо вона письменниця. Вона рідко буває серед людей, у натовпі її не зустрінеш. Її альма-матер – лабораторія, де прилади, де вона проводить досліди, зачіска, одяг, взуття, усе строго, без надлишку. Школу-інститут вона закінчила з відзнакою, її улюблені предмети – фізика, математика, хімія. Вона рано стала підробляти репетитором, бо гроші потрібні особливо на книжки. Хоч така робота її морально вбивала, але вона здатна була примусити себе силою волі і перспективними горизонтами, які вона прорахувала точно, з мінімальною похибкою. Вільні хвилини віддано книгам.
Вона сильна характером жінка, яка зуміла підпорядкувати собі усе і всіх, від родини до своєї долі. Її посидючості та наполегливості можна лише позаздрити. Вона горда і самолюбива. Перше невдале кохання здатне заблокувати в ній будь-який інтерес до протилежної статі. Вона замкнеться в собі, відмовиться від будь-яких розваг, лише лекції, бібліотеки і світ науки. Вона здатна за декілька місяців опанувати надскладний матеріал університету, але кухня і кулінарія викликає у неї відразу. Вона сприймає це як щось неважливе і другорядне. На першому місці завжди буде стояти самоосвіта. Якщо вона й виходить заміж, то за чоловіка, який здатен її зрозуміти, який разом з нею піде в лабораторію робити досліди, а потім довго обговорювати при свічках на столі, який накрила мама, домробітниця чи ще хто, наслідки того експерименту. Вона не з тих, які, одружившись, будуть грітися за спиною кар'єри чоловіка. Ні. Вона буде прагнути досягти чогось свого. Геніальність народжує гіпотези, теорії. А там і слава першовідкривача, премії, інтерв'ю, багатство, особисті лабораторії. І навіть якщо в житті з'являються чорні періоди, вона вистоїть, усе подолає. Адже вона вчена і може вирахувати за теорією ймовірності, коли чорний період минеться. Вона ще з дитинства вправно робила рогатку і стріляла в тирі, вибиваючи усіма десятьма пострілами в десяточку, забираючи усі призи. Її друзями була ватага хлопців, але верховодила усіма вона. Вона спочатку сиділа на колінах у діда і з роззявленим ротом слухала історії про війну. А потім гралася у війну, уявляючи, як би вона знищувала німців. Усі фільми про війну нею переглянуті. Після школи якась військова академія чи льотне училище. На усі вмовляння рідних, що зброя не жіноча справа, у неї купа аргументів, а головний – у ній десь є ген амазонок. І з цим нічого зробити не можна, бо вона жінка-воїн. Вона. О, янголи, які пали в очах Бога, бо інакше чому він приготував вам такий важкий життєвий шлях, стільки болю і нещасть, муки народження, муки безсилля, муки страждань від чоловічого нерозуміння. І все ж ми янголи, хоча й з відрізаними крилами. Ніколи не забувайте про це. Мої чудові слухачі, сподіваюсь, ви віднайшли свій типаж. Це не вся класифікація жінок, бо є такі, які здатні компонувати два, а то й декілька типів. Сучасна дійсність сформувала ще один тип – універсальний солдатик, коли жінка здатна мінятися залежно від ситуації.